тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Україна – молода держава, якій ще немає і двох років. Гроші знецінюються щодня, країну лихоманить, страйки паралізують промисловість, а Росія вже відкрито зазіхає на українські території. Саме у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Україна пережила найбільшу інфляцію в своїй історії, наймасованіші шахтарські страйки, політичну кризу і вперше зіткнулася з реальною загрозою втрати Криму. Сьогодні ми згадаємо, яким був тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік для України, рік, який міг закінчитися зовсім інакше. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік став роком глибокої політичної нестабільності. Навесні та влітку країну охоплюють масові шахтарські страйки Донбасу. Причина – стрімке зростання цін і падіння рівня життя. Страйк починається на шахті імені Засядька в Донецьку, але дуже швидко перетворюється на загальнонаціональний протест. Страйкують понад двісті тридцять шахт, сотні підприємств металургії та машинобудування. Десятки тисяч людей виходять з політичними вимогами. Вперше відкрито звучать вимоги. Недовіра президенту і Верховній Раді, звучать вимоги ідей автономії регіонів. Під тиском вулиці Верховна Рада призначає референдум, але за два дні до голосування його скасовують і оголошують дострокові парламентські та президентські вибори тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Це був момент, коли держава балансувала на межі розпаду. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Росія вперше відкрито заявляє претензії на українські території. дев'ятого липня Держдума Російської Федерації ухвалює постанову, яка проголошує Севастополь містом у складі Росії. Україна звертається до ООН. Генеральний секретар засуджує дії Росії як порушення міжнародного права. Але тиск не припиняється. Іде роздача російських паспортів у Криму. Відбуваються інциденти з російською береговою охороною. Іде дуже активна інформаційна кампанія. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року президенти Кравчук і Єльцин підписують Масандрівські угоди щодо Чорноморського флоту – компроміс, який тимчасово зупинив ескалацію. Фактично, це був перший великий геополітичний конфлікт між Україною та Росією. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік став для України роком рекордної інфляції. десять тисяч сто п'ятдесят шість відсотків за рік – абсолютний антирекорд. Для розуміння, хліб подорожчав у десятки разів, зарплати знецінювалися за кілька тижнів, карбованці втрачали цінність щодня.
Середня зарплата для українців у січні складала чотирнадцять тисяч карбованців, а у грудні – понад вісімсот тисяч. Люди масово втрачали заощадження. Країна фактично жила в режимі виживання. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік був важким не лише всередині країни. Україна вже тоді втягувалась у великі міжнародні історії. По-перше, Абхазія та Грузія. Восени тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року президент Грузії Едуард Шеварднадзе звернувся до Леоніда Кравчука з проханням допомогти евакуювати біженців. І Україна справді допомогла. Українські пілоти під обстрілами виконали двісті дев'яносто один виліт і врятували понад сім тисяч людей. Це була одна з перших масштабних гуманітарних місій України як незалежної держави. По-друге, ядерна спадщина ес ер ес ер. Україна успадкувала величезний арсенал стратегічних озброєнь. І саме в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році йшли ключові переговори та домовленості з Росією щодо порядку контролю, гарантійного нагляду та подальшої утилізації ядерних боєзарядів. Фактично, країна паралельно з економічним виживанням мусила ухвалювати рішення, які впливали на безпеку всієї Європи. Попри кризу, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік мав і символи майбутнього. першого липня було здійснено перший дзвінок мобільним телефоном в Україні. Його зробив Леонід Кравчук, поспілкувавшись з послом України в Німеччині Іваном Пісковим. Ця розмова відбулася у мережі першого українського мобільного оператора ю ем сі і поклала початок ери мобільного зв'язку в Україні. На той час мобільні телефони коштували від однієї до двох тисяч доларів. Вперше у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році широкій публіці представлено образ Вірки Сердючки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році завершиться перший повноцінний чемпіонат України з футболу, який виграє київське «Динамо», випередивши Дніпро лише за різницею забитих та пропущених м'ячів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Сергій Бубка встановлює світовий рекорд у стрибках з жердиною у закритих приміщеннях, який протримається двадцять один рік. Навіть у кризі незламна країна продовжувала жити і творити. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році народилися футболісти збірної України Віталій Буяльський та Руслан Малиновський. Народилися співачки Марія Яремчук, Христина Соловій, Аліна Паш. Також народилася олімпійська призерка Ганна Різатдінова. Народився Герой України Сергій Нагоян, український активіст, перша жертва кривавих подій під час спроби придушення Євромайдану.
Таким чином, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік показав, наскільки крихкою була українська держава, як рано почався тиск з боку Росії і наскільки дорого Україні давалася незалежність. Це був рік болю, помилок і важких рішень, але саме він загартував країну. Якщо вам сподобалось відео, то підтримайте мене вподобайкою та підпискою. Вам це не важко і займає декілька секунд, а мені це дуже приємно і дуже важливо для подальшого розвитку. Всім дякую за перегляд. Всім мирного неба над головою. Бережіть себе.